Честь нашої держави у цьому турнірі захищатимуть такі клуби, як «Шахтар», «Динамо», «Карпати» та «Чорноморець». Змагання триватимуть вісім днів. Фінальний поєдинок відбудеться п'ятого жовтня. А доки триває запекла боротьба в іграх, під час урочистої церемонії відкриття з вітальним словом до учасників від імені президента України Віктора Януковича звернувся міністр молоді та спорту України Равіль Сафіуллін.
Кубок даст толчок развитию спорта и именно среди детворы. Среди детворы это то, что необходимо. Если дети начнут заниматься спортом, в данном случае футболом, будет здоровая нация. Нужно отдать должное нашему президенту, который инициировал, а мы, как исполнители, уже претворяем в жизнь его пожелания.
Очільник міністерського відомства додав, ці змагання є запорукою міцної дружби між юними футболістами, а також висловив сподівання, що вони сприятимуть як професійному, фізичному, так і духовному розвиткові юних спортсменів.